Пам'ятай.
Трансляции нету, да?
Не было. Ну, уже идет.
Що ж, повертаюсь до вас вже на початку другого тайму, і перший фол у Гори вже є. Але зарано радіти, оскільки зараз Катетеру треба як мінімум один м'яч відіграти, щоб повернути паритет у цю зустріч, і вже після якось думати над перемогою. Залишається м'яч все ж таки в межах поля, втримав Дмитрушенко. Все в межах, наскільки це було можливо. Степанченко. Дмитрушенко знову. Красна шапка є на лівому фланзі, але Дмитрушенко якось занадто відтягував цей момент. І все, проблеми з'явилися, це однозначно, і фол ще команді Катетер. один-один по фолах вже з самого початку другого тайму. Подача кутового. Є передача на десятий номер, удар, причому небезпечний, але влучити по воротах не вдалося. Степанченко. Одразу є подача на головання і головою. Кудись на лівий фланг планував направити цей м'яч, але, але. Не без проблем. Проти Красношапки тут зіграли. Другий фол є. З передачі на Степанченка. Знову Красношапка.
Головань. Не проходить передача на Дмитриченка, але і гра помиляється з пасом. М'яч повертається до володіння команди Катетер і невеличка заміна у вигляді Асадова і Комлова. Вони з'являються на футбольному полі. Красношапка протягує атаку, досить непогано. Залишає м'яч для співкомандника. І Асадов тут вже з розверту пробивав, але, але не влучає. Подача від голкіпера футбольної команди С М Г. Асадов. Від нього виходить м'яч за бокову лінію поля. Подача аута на голкіпера.
Мне нужен этот.
І до лівого флангу на восьмий номер, а тут же Комлев. Фіксується ще одне порушення. Третє порушення, причому ще є жовта картка, судячи з усього, буде восьмому номеру. Так, жовта картка є. Красношапка. Комлев з передачі на Асадов. Асадов добре зачепився, пробиває, але і голкіпер Гори м'яч тут відбив. Подача аута. Асадов. Передача на Комлева. І ще одна подача аута.
А где Андрей?
Красношапка. Ще один удар, точно, але голкіпер встигає м'яч відбити і перебуває м'яч за бокову лінію поля. Красношапка з передачі на Степанченка. Знову Красношапка. Комлев праве плече, але робити на нього передачу досить ризиковано. Красношапка знову досить довго з тим м'ячем знаходиться. Але знайшов він Асадова, на нього зробив передачу, і Асадов, ой-ой-ой. Поквапився з ударом. І удар цей точно зробити не вдалося.
Короче, проблема с камерой.
Дальше від голкіпера. Комлев помиляється трішки з передачі на Асадова. Чітко їм не вдалося зробити. Красношапка. Тут же є Пастернак. А, ні, Пастернак за боковою. Комлев.
Нет, у меня эта проблема.
Асадов. Непогано розвернувся, враховуючи те, що його пресингувало двоє суперників. І все ж таки удар побачили, але, але польові футболісти знову, причому з контратакою тут Гора виступала. Удар був, удар небезпечний. Добре, що цього разу по воротах суперника, по воротах команди Катетер теж не влучають. Степанченко з подачею від воріт. Красношапка. Поки що вийшов, я так розумію, за бокову. Ще одна невеличка заміна польових футболістів. Дмитриченко. Пастернак. Головань.
А как именно? Я
Ще один удар. Але і тут голкіпер СМГ Гори м'яч відбиває. Подача кутового. Її виконуватиме Пастернак, двадцять третій номер, тут вже і Головань у штрафній зоні з'явився, але удар від Степанченка! Ні, цей удар ми не побачили, хоча як Степанченко замахнувся. Багатообіцяючий. Дійсно багатообіцяючий був удар, але, але не вдалося влучити по тому м'ячу. Що ж, а я поки нагадую за телеграм-канал Запальничка, підписуйтесь і відстежуйте нові публікації. Пастернак м'яч відібрав, є передача на Побєдиша і у штрафну зону на Дмитриченка, де останній за м'яч не чіпляється, але до цього м'яч зачіпає все ж таки опонента і подача аута на користь команди Катетер. Дмитриченко знову з Пастернаком тут досить непогано спробували м'яч втримати, але не втримали. Ще одна подача аута по флангу на четвертий номер. Тут же Головань непогано підбиває м'яч із під ніг свого суперника, пробиваючи за бокову лінію поля. Ще одна подача аута, знову на користь Гори. Але тепер хоча б трішки більше часу для того, щоб зайняти більш вигідні позиції, оборонні позиції у команди Катетер є. Як і є удар від п'ятого номера. Одразу формується контратака. Пастернак по лівий фланг є Дмитриченко, який забіг. Можливо, десь йому треба було зробити передачу, а не робити зміщення ближче до нього. Але м'яч у Катетера залишається, і це на добре. Пастернак.
На добивання, на превеликий жаль, нікого не було. І тут вже точна передача. Степанченко. Головань. Пастернак попереду. Пастернак м'яч отримав. Простріл і Дмитриченко мав би пробивати, але, можливо, десь хотів зачепити за цей м'яч, залишити у себе. Не вдалося. Дуже невигідний рикошет. І м'яч на тому моменті Катетер втрачає. Подача до правого флангу, четвертий номер. З направленням на п'ятий. Небезпечна передача і Головань у свої ворота випадково м'яч відправляє. На рахунок стає чотири два, і це вже проблема. Якщо один м'яч можна було відіграти навіть на останніх секундах цього протистояння і вирівняти якось свою позицію, то два м'ячі вже проблематично. Ще один удар. Зовсім на поворотах. Подача навісного типу, тут вже Степанченко за м'яч чіпляється. Гарно вибиває на центральну позицію, де за нього чіпляється Комлев і проти Комлева зіграли. Арбітр одразу фіксує фол. Четвертий, до речі, у команди С М Г Гора. Красна Шапка на ударній позиції. Удар є і подача кутового, що буде на користь команди Катетер. Асадов. Удар з правої. І подача від восьмого номера Степанченко. Не проходить нього подача на правий фланг до Асадова. Пробивається м'яч за бокову лінію поля. Красношапка. Зміщення центральніше, удар, який блокує сьомий номер, і подача кутового ще одна. Тепер з іншого флангу вже на користь команди Катетер. Красношапка, ще один удар. Оце так розстріл пішов, оце так удари, але, але треба ще влучати. І Катетер це прекрасно розуміє в цілому.
А, три два.
Подача на восьмий номер. Не проходить подача на правий фланг навісного типу.
Ты давно уже оператор?
Асадов залишає м'яч в межах поля, пробиває. Красношапка. Отримав по нозі, це п'ятий фол.
Наступний фол пробивається безпосередньо по воротах Гори. І я думаю, Катетер це прекрасно розуміє і на це розраховує. Тому подивимось, як зміниться ну, далі їхня гра. Скоріше за все буде менше ударів по воротах після цього моменту і більше провокацій. Все більше і більше. І так. Сигнал є. Красна Шапка. Комлев. Степанченко. Я передачу на Красну Шапку і, можливо, ще один удар. Ой-ой-ой! Красна Шапка, який м'яч у ворота суперника відправляє. І це рахунок три чотири. Що ж, з'являється. З'являються шанси у команди Катетер. І зрозуміло, чому. Я поки нагадую вам за Жако, спортивний німецький бренд екіпірування. Приблизно сім хвилин до завершення цього протистояння. Зрозуміло, що за ці сім хвилин і СМГ Гора може знову зібратись на контратаці, десь, можливо, зловити свого суперника або на прострілі, на чіткому ударі. Все ж таки СМГ Гора команда серйозна. І Катетер аналогічно може провести досить добру контратаку. І все ж таки повернути, повернути паритет у це протистояння. Але у кого це вдасться зробити краще, якраз таки на це і відводиться наступні сім хвилин. Сигнал є. СМГ Гора з м'ячем і досить активно пресингує свого суперника футболіст команди Катетер Степанченко. Обома руками м'яч ловить, одразу передача на Пастернака, тут вже і Красна Шапка на правому фланзі, але передача на Дмитрушенка. Головань. Знову Пастернак і удар є, але цього разу вже надійно забирається м'яч голкіпер команди Гори. Вже не знаю, як викидувати чи з ноги вибивати. Літає м'яч за бокову лінію поля.
Подача аута. Красношапка. Пробігає, пробиває, але цього разу вже по воротах свого суперника не влучає. Подача на восьмий номер. Вже Пастернак позаду очікував цю передачу, але завадити не зміг Степанченко. Відбиває небезпечний удар від восьмого номера. Красношапка. Удар є. І без влучання. Степанченко з ударом. Подача є від голкіпера. Головань. Красношапка. За м'яч зачепився. Ще один удар, але знову голкіпер рятує свої ворота. Непогана передача на центральну позицію була Дмитрушенко з подачею на правий фланг. Подача від голкіпера є. Ще один удар і тут без влучання. Степанченко. Є подача на забігаючого Комлева, який зачіпає м'яч коліном. І не на свою користь, не на користь своєї команди. Подача аута. Від восьмого номера очікується. А ні, все ж таки від співкомандника восьмого номера. Асадов. Свого суперника пресингує. Ще один сигнал від арбітра. Не проходить передача Комлев.
Пастернак. Степанченко залишив свої ворота, ризикує. Ой-ой-ой, Красна Шапка. Втрачає м'яч за боковою лінією поля. Чомусь робив подачу вже Комлев, хоча мало футболісти Гори. Красна Шапка. Гарна передача на Комлева і ще одна спроба. Подача кутового буде на користь команди Катетер. Красна Шапка. Степанченко на центральній позиції є, на нього передача проходить і що? Удар від Степанченко очікується. Або все ж таки з флангу. Красношапка пробиває небезпечно, але і тут не влучає. Подача від голкіпера. Вже на заваді став сімнадцятий номер команди Катетер. Корнічук. Восьмий номер непогано розвернувся. Виходить на ударну позицію до центральної зони. І що? Шостий фол, який буде пробиватись по воротах. Півтори хвилини залишається до завершення протистояння. І що, і Красна Шапка у нас на ударній позиції. Удар є, а от влучити вже не вдалося. Подача є одразу на сьомий номер. Гарна подача на п'ятий удар не виходить, як і досить швидка контратака від СМГ Гори. Красна Шапка. Зміщення ліворуч, ще один удар небезпечний. Тут же спробував і сімнадцятий номер підхопити м'яч. Але все ж таки голкіпер опинився. Оп-оп-оп-оп-оп. І це пропуск. Забиває п'ятий номер. Рахунок стає п'ять три. Поновлюється відрив у два м'ячі. сорок секунд до завершення протистояння. Щось мені здається, що цією атакою СМГ Гора вже поставила крапку у цьому протистоянні, і саме СМГ Гора отримує перемогу.
Пастернак. Красношапка і удар від Дмитриченка за високо. Що ж, не забувайте про відпочинок, а відпочити можна в сімейному екопарку Ясногородка. І з рахунком п'ять три, а можливо і ні. А, можливо, зараз один гол і зможе відіграти команда Катетер. Хоча, знову ж таки, час завершився, це має бути прямий удар, а стінка буде максимально заважати. Тому за рахунком п'ять три десь і отримує перемогу. В будь-якому випадку отримує перемогу команда С М Г Гора. Пастернак біля м'яча і Красношапка пробиватиме. Але ні. Удар від Пастернака і з рахунком п'ять три С М Г Гора отримує перемогу. Всім дякую за перегляд і до наступної гри.